Про потенційну роль Ілона Маска в американській політиці, чи то пак краще вже говорити у світовій політиці, говоритимемо далі, які небезпеки він несе. Taras Zahorodniy, політолог, доєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тут нам глядачі вже активно коментують цю тему. Алекс пише: цей Маск, він виродок. Пане Тарасе, до вас запитання, що потенційно, які загрози несе Маск не тільки для ситуації, яка стосується російсько-української війни, а й безпосередньо для американської політики. Чи є він загрозою і чи Трамп це розуміє?
Ну, дивіться, я підозрюю, що вони розсваряться з Трампом приблизно протягом півроку, і Маска відіжмуть більш такі, знаєте, досвідчені політичні гравці, бо боротьба за доступ до тіла завжди є притаманна для будь-якої політичної системи. Ну, зараз буде сформована компанія, команда, так. Прийдуть ті люди, які досвідчені в політичних інтригах і в побудові політичного апарату. Маска почнуть затягувати в цей бюрократичні ігри і все інше. Йому це швидко набридне. Тому я думаю, що він скоро буде приблизно десь таким, ну, радником залишиться, але я не думаю, що він буде брати участь в безпосередньо в відпрацюванні якихось рішень. Президентом все рівно є Трамп.
Пане Тарасе, а взагалі поясніть, навіщо це Ілону Маску, найбагатша людина планети? Зрозуміло, що і так влада в нього фактично не обмежена в межах своєї корпорації. Він має досить специфічний стиль керування. Так, ну, навіщо йому йти в політику?
О, це ви, це от правильно, гроші, то одне в рамках своєї корпорації. Це одне. А коли ти можеш впливати, є впливовою людиною і маєш владу, це зовсім інше. І це варто багатьох грошей, і багато людей на цьому і шукають якраз розраду, так, що якщо то у тебе є влада, тобі, в принципі, доступні будь-які гроші у будь-якому форматі. Тому я думаю, що він людина, яка себе зробила і тепер шукає, ну, нові способи себе реалізації. До речі, як і Дональд Трамп. Він же пройшов через бізнес, багато чого досягнув і тепер вирішив взяти владу. Тому це нормально для таких людей.
Пане Тарасе, в контексті амбіцій, чи є у Маска амбіції президентські?
Ну, неможливо, тому що він не народився на території США.
Ну, я думаю, що тут частина, зокрема, і виборців американських, можуть зітхнути з полегшенням. І питання останнє, у нас тут хвилинка залишається. Для України Ілон Маск – це хто? Це ворог чи, скажімо так, точно не друг?
Ну, давайте без цього, без цих емоцій. Ми не знаємо, які там будуть впливи і так далі. Ну, Байден назвав Путіна вбивцею. Ну, начебто такий друг, такий друг, але он допомога досі затримана, удари по території Росії не дозволені, затримка допомоги системна. Давайте дивитися на справи, тому що, знаєте, українці щось забагато займаються слуханням балаканини, в тому числі західних політиків. Ми повинні виходити, що 80%, що нам говориться, це брехня. Треба дивитися на конкретні справи. Конкретні, якщо там були, як говорять, дозволи повинні бути реалізовані конкретними ударами, а не цей балаканиною, що хтось там щось дозволив. Тому що цей балаканина ми чули, так і по Ілону Маску. Ілон Маск може багато чого говорити, але це ж не означає, що все рівно президентом є Трамп. І ми не знаємо, яка буде реакція у Трампа, як тільки він зіткнеться з шизофренією Путіна. Я думаю, що там будуть дуже-дуже багато інших сюрпризів, дуже неприємних для росіян. А Маск, ну, він може говорити, нехай зброю дають. Мені, чесно кажучи, плювати, що він там говорить. Якщо буде зброя, там може собі розважатися, знаєте, чим хоче, тим не займається.
Пане Тарасе, попрошу максимально коротко, але не можу вас не запитати. Буквально 30 секунд. Чому цей дозвіл від США щодо атакам з'явився лише зараз? Це наслідок розмови із Сі Цзіньпінем?
Ні, це наслідок появи корейських солдатів, тому що це відверта ескалація. І це буде теж змушений буде реагувати Трамп в тому числі, тому що це поява третього гравця фактично, і це поява, ну, це відкрита третя світова війна, чого не хотіли робити американці.
Почули, пане Тарасе, я вам дуже дякую за коментарі для нашого ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.